Смертельна небезпека для чоловіків. І я вже про це вам розповідала ще з жовтня двадцять другого року. Про те, що буде глобальна мобілізація в Росії і в Україні. В Росії зберуть, будуть збирати чи зберуть півмільйонну армію. І хто дивиться мої прогнози на YouTube-каналі, ви вже про це знаєте. В TikTok я теж викладаю маленькими порціями. Ось, більше прогнозів на YouTube-каналі. Там теж є про глобальні катаклізми. Можете про це подивитися, тому що нас очікують глобальні катаклізми. І також я скажу, чому тема чоловіків так стосується, тому що будуть дуже сильні обмеження для чоловіків. Ем, просто кардинальні обмеження в плані того, що вони не зможуть ні отримати медичне ем, лікування, нічого без того, ні хірургічне, ні медичне лікування, без походу на воєнкомат. Тільки похід на воєнкомат буде їм віддавати е, таку можливість. І я про цю загрозу вам розповідаю уже півроку, яка буде загроза для чоловіків. От, і е, багато в мене є е, матеріалів на YouTube-каналі на цю тему для тих, хто хоче щось міняти. От, тому це дуже важливо, будуть глобальні обмеження, і ви маєте це розуміти і дивитися в цю тему. Тема контрнаступів, тема наступів зі сторони Росії. Зараз Україна не особливо має чим протистояти, хоча там можуть лапшу вішати, але не особливо є чим протистояти. І особлива небезпека загрожує Харківському напрямку, Донецьк, Луганськ, Запоріжжя, от частково Суми. І от на ці напрямки буде вестися якась там е, загроза, е, буде вестися підсилення, буде стягуватися техніка. Вона вже стягується для того, щоб е, там запустилися ці процеси в лютому. Я про лютий вам розповідаю уже півроку, що у лютому відкриється простір смерті. І цей простір буде не тільки пов'язаний з війною, цей простір буде пов'язаний з вірусами. І для тих, хто хоче знати, як з цим боротися, як цьому протистояти, я вас запрошую на мій е, телеграм-канал. Там я багато про це розповідаю, там я даю багато інформації, я проводжу курси на цю тему. У мене багато медичного досвіду і багато медичних кваліфікацій. І я знаю, як працювати з профілактикою, щоб запобігти цьому вірусу. Це буде глобальний вірус для дітей, для дорослих і для тих, у кого імунна система вже виснажена. А вона виснажена в процесі стресових ситуацій і війни. Аналізуйте, друзі.